Хтось дзвонить. Алло.
Давай поганяємо на тачанках.
У мене немає тачинки.
Ну і що, підібремо?
Ну окей, а де зустрічаємось?
На лавці перегонів.
Окей. Значить, тут. Йома. Алло.
Ну що, вибирай тачку, починаймо.
А? What the fuck, де тачки?
Треба мати лишень. Уяу!
Пацан, ти дебіл?
А, зрозумів.
Ну чого?
Давай! Як тачка? Ну, як тачка?
Ну чо? Оу. Йо, круто! Ву!
А, да. Погнали, 3, 2, 1! Слава мені!
Я переможу! Оу, я всіх поб'ю!
Переможу я! Fuck you, bitch!
Ну подивимося. Та не дзвони!
What the fuck, мене збили!
What the hell? А, мене чуть телефон не випав. А.
А в мене член.
Йо. Та не дзвони! О, я бачу твою тачку, ти наперед мене, Джек. Ха, я тебе перегнав. Ах ти ж.
What the fuck? Ти мене перегнав. Fuck you, bitch, motherfucker.
І заді мене якийсь Джек Формула 1. <laughs> Не ти, а якийсь інший Джек. Є! What
Ну зараз побачимо говно собаче.
Є!
Замовкни.
Ей! Я просто перший раз граю на гонках. Вау!
О, ти в курсі, що ти перший?
Я перший? О, так, дивіться, на радарі я перший. У-у-у.
What the fuck, а я третій.
Ха-ха-ха. Для новичків непогано.
О, ні, тепер четвертий. Що за фігня?
Ута.
Тон-тон-тон.
Не співай.
А що, я хочу включити радіо. Не можу включити радіо, я співаю сам. Тон-тон-тон. Тон-тон-тон.
Круг. А, тут 12 кругів. У.
Ах ти, ідіот. Срана мавпа, макака. Як ти мене перемагаєш? Я вже на п'ятому місці. За що? За що, мазафака?
Пацан, я ж просто новичок, і, по-моєму, мені просто везе. Новичкам завжди везе.
Ну а я вже 3 роки тут граю. Як я програю проти малявки? Як? За що, боже, за що?
Пацан, мені 22 роки.
А мені 25, і що?
Йо.
Ні, ні, ти майже, майже виграв фініш, фініш, майже, майже фініш, о ні. Ой.
Ого, пацан, я тебе бачу, ти другий. Ти можеш.
Останній круг. Невже? Ой, what the fuck, все, я програв. Тільки мені треба швидше розігнатися, хоч би бути другим, третім чи яким.
Та ти другий вже, пацан. А ні, тебе перегнав якийсь Енцо Феррарі.
<laughs> Там, там, па-бам, там, там, там.
Є!
Ти ж не доїхав, не доїхав. Ого!
Є, shit! Мені дають 1000.
Ти виграв 10 тисяч. За 5 хвилин, за що?
Алло.
Ну що, ти новичок, Джонсон, якийсь там Джонсон 69 чи CJ тебе звати, я, ну, ні, мені все одно, не зважає на це. Тобто, за те, що ти виграв в гонках перше місце, ми тобі даруємо тачку. Вона буде...
Машина вдома.
Ні, вона буде там на трасі, там на парковці така червона, така, як похожа на Феррарі. Ну, коротше, пока, побачиш.
А, дякую. <laughs> Круто. <laughs>